Якщо говорити про загальні настрої от е, в цих двох регіонах, то е, що найбільше лякає їх в тій внутрішньополітичній ситуації, в якій вони опинилися?
Ну, якщо базуватися на даних, на даних цього дослідження, то е, люди більш всього, е, все ж, знову ж таки, е, вони хотіли б, тут здається, я не пам'ятаю питання, там воно стосувалося е, роззброєння незаконних, незаконних формувань.
Що може заставити вас взятися за оружие?
А, ну,
Здається, так. Щодо страхів, от я, до речі, можу тут зацитувати, тому що я собі скопіювала цю частину тексту.
да,
Найбільше, от, ну, фактично сорок три і навіть трошки більше відсотків бояться розгулу бандитизму.
Так, і от вони хочуть, щоб його, о, да, ну правильно, абсолютно вірно, і е, роззброєння цих формувань, розгул, тобто, а знову ж таки, це є зворотній, зворотній бік стабільності, ну, певне, певною міру. А друге, це страхи пов'язані з економічною, з поганою економічною ситуацією, знову ж таки, страхи, які стосуються, власне, ну, базовий страх людини, воно, він стосується, власне, власне, і самої людини. Та? Тобто вони, це моя мова йде про е, невиплату зарплат, там, можливо, тобто страхи такого, страхи такого плану, закриття підприємств. Тобто це те, в принципі, це, якщо подивитися історично на дослідження там десяти-двадцятирічної давності, то це був один з найбільших страхів, який існував серед українського суспільства, це страх втратити роботу, страх втратити е, зарплату, е, ну, потім пізніше з'явилися там низькі пенсії. Тобто це от такий базовий